Російські окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини, звітують у штабі оборони.
Протягом минулої доби під вогнем ворожої артилерії та мінометів були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Огірцева, Кислівка та інші населені пункти. У Куп'янську пошкоджено будівлю цивільної промисловості, а у Дворічній Куп'янського району частково зруйновано ліцей. Там сталася масштабна пожежа, яку гасили протягом трьох годин.
За даними рятувальників, протягом доби зафіксували одну пожежу, яка сталася внаслідок бойових дій.
Близько о пів на першу ворог влучив по навчальному закладу у селищі Дворічна, спричинивши велику пожежу на площі вісімсот квадратних метрів. Її гасили двадцять осіб особового складу та чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес протягом майже трьох годин.
Як інформують медики, цієї доби є постраждалі серед мирного населення.
У Дворічній поранення отримав чоловік сімдесяти п'яти років, госпіталізований в стані середньої тяжкості.
На Харківщині тривають роботи з гуманітарного розмінування.
За добу спеціалісти Де Ес Ен Ес знешкодили сто тридцять п'ять вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека на деокупованих територіях висока.
На Куп'янському напрямку тривають активні бойові дії, повідомляють у Генштабі.
Окупанти намагалися покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. Успіху не мали. Сили оборони України відбили атаки противника біля дванадцяти населених пунктів.
Захисники України тримають позиції та дають гідну відсіч ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.